Середа, 20 вересня. Ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Ролик про трагедію в Беслані. Навіщо студенти окупованого Маріуполя влаштовують показові шоу? Гра на публіку, що російська акторка розповіла про вибух у Маріупольському драмтеатрі та що кажуть очевидці. Виборюють в окупантів право на обіцяне житло. Містяни виходять на мітинги та вже готуються до зими. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Обклали людей вибухівку, а потім висадили в повітря. Так каже російська актриса Дар'я Юргенс про вибух у драмтеатрі в Маріуполі. Вона донька заслуженої актриси України Наталії Юргенс, яка працювала багато років в нашому театрі. В Маріуполі Дар'я провела отроцтво, потім поїхала в Росію. В місті не було багато років, навіть не приїхала на поховання своєї матері в 2014 році. А зараз на російському телебаченні розповідає, що будівлю театру підірвали українські військові, посилаючись на повідомлення від людей, які на той момент начебто були в драмтеатрі. Цікаво, а звідки в них тоді був мобільний зв'язок?
Когда люди писали: нас обкладывают взрывчаткой. Украинские военные нас обкладывают взрывчаткой. Мы боимся, что нас взорвут. Их взорвали. И они остались там навсегда.
А ще цікаво, якщо люди бачили, що їх обкладають вибухівкою, чому не покинули будівлю? Військові дійсно приходили до драмтеатру, приносили маріупольцям їжу, медикаменти, підгузки. Далі розповідь актора Сергія Забагонського, який разом з дружиною та донькою ховався в драмтеатрі до і в день вибуху 16 березня.
Никаких ни семей военных у нас не было. Никак указывали российские СМИ и там власти, что говорили, якобы у нас в драмтеатре был штаб полка Азов. Это чушь несусветная. И что <laughs> загружали там, якобы видели, там, не знаю, откуда они там, видели, что люди в военной форме загружали, заносили тяжеленные ящики в драмтеатр, это все вранье.
Знову лякають зброєю. В окупованому Маріуполі зняли ролик про річницю трагедії у Беслані. 3 вересня в Росії одна з пам'ятних дат, яка зветься День солідарності у боротьбі з тероризмом. Цей день пов'язаний із трагічними подіями у Північній Осетії в місті Беслан 1-3 вересня 2004 року. Тоді терористи протягом 3 днів утримували в школі понад 1100 людей. При штурмі загинуло понад 300 цивільних, серед них понад 180 діти. Щоб розказати маріупольцям про Беслан, студенти псевдо-Приазовського технічного університету в окупації розіграли сценку, як нібито терорист забігає зі зброєю в приміщення і всі ховаються в кабінетах.
События в Беслане были страшным этапом в истории человечества. Но мы должны помнить о событиях в Беслане. Это уважение к памяти жертв этой трагедии. Это позволяет сохранить их в памяти и не забыть о том, как они потеряли свои жизни.
Абсурдності цьому дійству додає й той факт, що багато хто з цих молодих людей нещодавно реально ховались в підвалах будинків від російських терористів, які вбили тисячі містян, і після окупації зносять будинки разом з загиблими маріупольцями. Бетонний міні-завод, що встигли звести окупанти в Маріуполі ще рік тому, весь цей час труїть містян. Про це пропагандисти самі написали в своїх пабліках. Жителі відчувають їдкий запах і пил та додають, що начебто тепер планують встановити системи очищення. Втім, коли і чи справдяться ці обіцянки взагалі, досвід показує, що росіяни за свої слова не відповідають. Не краща ситуація в Маріуполі із квартирами. Місцеві вийшли на мітинг. Люди скаржаться, що вже півтора роки не можуть отримати житло, адже окупанти зносять будинки, які були розбомблені минулого року, а ті, що їх будують на їхньому місці, продаватимуть під іпотеку. Зокрема, така ситуація зараз склалася з будинком з годинником в центрі міста.
На данный момент 465 домов снесено. В каждом доме от 100 до 200 квартир. То есть не надо быть математиком, чтобы посчитать, сколько человек остались без крыши над головой и вынуждены скитаться. Что делать жителям? На каком основании нас лишают законного права частной собственности?
Тим часом мешканці приватного сектору готуються до зими. Щоб хоч якось опалювати будинок, люди змушені шукати дрова на смітниках, бо ціни, розповідають, надто високі, а зарплат вистачає хіба що на їжу. Дорого жити в місті навіть туристам-москвичам, розповідає автор наступного відео.
Какой я тут деревянный клондайк нашел. И уже такие вот попиленные, можно в печку сразу бросать. И здесь много. Чуть-чуть не помешает запастись. Такое дерево хорошо горит. Прессовочка. Отлично горит. Кстати, тем, кто пишет, что не надо лазить по мусоркам, а надо работать. Ну, я работаю. И заработка хватает только на еду. Потому что у нас очень все дорого. Приезжал недавно знакомый из Москвы отдыхать на море. И выдержал здесь только 4 дня. Сказал, что в Москве цены дешевле. Во что я охотно верю.
За добу росіяни поранили 5 жителів Донеччини. Гаряче було по всіх напрямках. Найбільше обстрілів зафіксовано у Вугледарі. Місто зазнало авіаудару та 34 артобстрілів. По Лиманській громаді росіяни завдали 17 атак. Таку інформацію надали ВОДА.
У США нині триває 78-ма сесія Генеральної асамблеї ООН, на якій виступив і президент України Володимир Зеленський. В своїй промові наголосив, що зараз Україна робить усе для того, аби після російської агресії ніхто у світі не наважився напасти на жодну державу. Що наша країна свого часу віддала Росії ядерну зброю, а тепер РФ маніпулює її застосуванням і тому не має права нею володіти. А також розповів світовим лідерам про геноцид, який Росія влаштовує по відношенню до українських дітей, яких депортує з тимчасово окупованих територій України до себе.
Nation, it never stopped there.
Ненависть використовується проти одного народу.
Each decade, Russia starts a new war.
На цьому справа ніколи не зупиняється. Кожне десятиліття Росія починає нову війну.
Parts of Moldova and Georgia remain occupied. Russia turned Syria into ruins.
Частини Молдови і Грузії зараз окуповані.
And if not Russia, the chemical weapons would have never been.
Росія перетворила Сирію на руїни.
People must come back home, and the occupier must return to their own land.
Використання різних факторів як зброї повинно бути заборонено. Воєнні злочини мають бути покарані, а окупанти мають повернутися на свою землю.
We must be united to make it, and we will do it.
Ми маємо об'єднатися, щоб це зробити.
Слава Україні!
Слава Україні!
Наприкінці вересня наближається важлива та трагічна дата – 500 днів полону захисників Азовсталі. У зв'язку з цим спільноти української діаспори за кордоном долучились до ініціативи Асоціації родин захисників Азовсталі та організовують у різних містах Європи мітинги на підтримку сталевих оборонців Маріуполя. Акції пройдуть у Польщі, Чехії, Британії, Турції, Грузії, Австрії та Швеції. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.